Вічна тема, вічні запитання, роздуми та здогадки, вічні суперечки, скандали, інтриги та вічні розслідування. Чого хоче жінка? Кохання, воля, жінка хоче щирого, справжнього, шаленого кохання. Можливо, завтра вона захоче чогось іншого, але сьогодні, на день усіх закоханих, жінка точно хоче кохання. А ще зустрітись з тим коханням, маючи бездоганний вигляд. Привіт усім! Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». І з вами я, Тетяна Преутеса. Сьогодні нам цей бездоганний вигляд створили фахівці салону краси GREEN STUDIO. Без них, повірте, я б не так виглядала. Ой, не так. Та розпочався день 14 лютого зовсім по-іншому. У цей час він варив їй каву. Ні, не готував, а саме варив. Щоб та наситилася в турці корицею, віддала весь свій шоколадний аромат. Самовіддача – ось що відрізняло справжнього чоловіка від розчинного.
З такими приємними думками, теплими спогадами у мене і розпочалось свято усіх закоханих. Справді відчула тут якусь легкість, ні хвилиночки не хвилювалась, що щось вийде не так, просто сповна довірилась майстрам і насолоджувалась моментами створення краси. А мені це так подобається.
У нас сучасні багато є зачісків, стрижки, укладання волосся, локони. Ми до кожної жінки підходимо індивідуально для того, щоб вона була гарною і щасливою вийшла з нашого салону. У нас в салоні зараз нові процедури є, це спа-процедури. Це виправління кератином, відновлення, екранування, експрес-кератин у нас є. Для того, щоб наші жінки гарно виглядали, тому що що жінка ж хоче? Бути щасливою, гарно виглядати, а також бути закоханою. Тому ми робимо такі процедури, щоб ваше волосся було здоровим, шовковистим і блискучим.
L'Erbolario – це натуральна косметика з Італії. Тут є продукція як для жінок, так і для чоловіків, починаючи з парфумерії та закінчуючи за доглядом за тілом. Наприклад, різні крема для зволоження тіла, для проблемної шкіри, як для молодої, так і для більш зрілої шкіри. Особливість бренду L'Erbolario в тому, що вона виготовлена з натуральних трав. Саме слово L'Erbolario означає трави. Тому понад 500 років цей бренд косметичний L'Erbolario виготовляє лише натуральну косметику з натуральних трав, як для жінок, так і для чоловіків.
Green Studio з радістю запропонує вам професійну систему відновлення шкіри за допомогою таких відомих та провідних фірм, як Sesderma, Іспанія, Dr. Belter, Германія та Медер, Швейцарія. Компанія Dr. Belter – це одна з компаній-першовідкривачів використання фітогормонів, які отримані з різних рослин і речовин, що запобігають старінню, активно блокують потоншення шкіри і формування зморшок. В нашому салоні ви можете придбати подарунковий сертифікат. Це просте і вірне рішення для тих, хто хоче зробити свято особливим. Даруйте друзям і близьким наші послуги, а ми подаруємо їм професіоналізм, якість, теплу атмосферу і незабутнє свято в нашому салоні. Врода – це найкращий подарунок.
Мене звуть Валентина Стратой. Я регіональний представник міжнародної парфюмерно-косметичної компанії «Ламбре». Ця компанія вже 16 років успішно розвивається. Вона в більше 35 країнах світу, на 3 континентах, і в неї мільйони клієнтів по всьому світу. І мені дуже приємно, що саме з салоном краси GREEN STUDIO ми починаємо нашу співпрацю у місті Чернівці. І вітаю, звісно, салон GREEN STUDIO з відкриттям і співпрацею. Кожна жінка сьогодні сучасна не уявляє свого життя без парфума. А місія і ідея нашої компанії була яка? Донести цю маленьку розкіш у кожен дім. До Дня закоханих і до Дня 8 березня кожна жінка, яка завітає в наш салон, ми вам надамо безкоштовний майстер-клас по макіяжу, безкоштовний майстер-клас по підбору гардеробу ароматів для вас. І також ми складемо для вас паспорт краси і по догляду за обличчям. У нас є подарунки першим 5 клієнтам. Ми подаруємо картку VIP-клієнт зі знижкою 20%. Ця картка надає вам право мати знижку 20% на всю продукцію компанії «Ламбре». Я думаю, що така фраза, як «любов до себе, шлях до успіху», починається із нас. Полюбіть себе, дозвольте собі чуть-чуть більшого. І нехай у ваше життя війде любов, багатство, щастя.
День Святого Валентина відзначається кожного року, хочемо ми цього чи ні. В цей день ваші стосунки оцінюються, як то кажуть, зі сторони. Хто кому валентинку, квіти, коробку цукерок, шкарпетки чи ще якийсь презент подарував. В цей день зароджується кохання або ж трапляється щось, м'яко кажучи, неприємне. Трапляються дивні речі і непрості ситуації. Але врешті-решт всі крапки над «і» ставить кохання.
Дорогі наші клієнти, у цей святковий день ми вам бажаємо, щоб в ваших серцях завжди панувала любов. Ми вас любимо!
Істинна краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов. Якщо ти чоловік, запам'ятай і будь обережним, не дозволяй жінці плакати, тому що Господь рахує її сльози. Жінка створена з ребра чоловіка, не з ноги, щоб бути приниженою, не з голови, щоб перевершувати, а з боку, щоб бути поруч із тобою і рівною тобі, і з-під руки, щоб вона була захищеною тобою, і зі сторони серця, щоб бути коханою. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». З вами була я, Тетяна Преутеса. День Святого Валентина ми розпочали в салоні краси GREEN Studio. Ідеальний початок дня. Сподіваюсь, завершення буде не гіршим. Кохайте і будьте коханими. Люблю вас! Партнером нашої програми є торгівельна марка весільних та вечірніх суконь «Лусо».